Жителям мікрорайону Варварівка в Миколаєві вже кілька місяців доводиться жити серед руїн. Ще 5 квітня ворожий удар дронами знищив десятки будинків. Люди намагаються відбудувати своє житло за підтримки волонтерів. Тож який фронт робіт і як відновлюють пошкоджений район – репортаж Єлизавети Кротик.
Оце я тут тільки лягла спати. І оце упало мені на голову все. Я тільки побачила це вікно таке зарево.
Російський удар шахедами по Миколаєву на початку квітня понівечив десятки приватних будинків, потрощив дахи і вікна, зруйнував стіни. Від влучань зайнялось чимало пожеж, багато родин залишилися просто неба. 72-річна Галина Антонова згадує, як урятувалася тієї ночі.
Я більше нічого не пам'ятаю, бо впало мені на голову, і я втратила свідомість. А коли відкрила очі, бачу, тут не скло, лежить моя плазма, вікон немає, потолок падає, там горить, і я біжу. Я біжу по цьому склу, я біжу, це і вибігла, і опять втратила свідомість.
Тепер пані Галині немає де жити. Відремонтувати хоча б одну кімнату – ось єдина надія. Волонтери вже полагодили покрівлю, пообіцяли встановити вікна й облаштувати для жінки спальню.
Ну, жити мені нема де зараз. Мене пустили друзі тимчасово зняти дім в Варварівці, щоб проживати, 10 тисяч. А в мене ще велика собака, німецька вівчарка. Мене ніхто з нею не візьме, і я не знаю, як я буду жити, і як мені оце йде зима, і як мені бути, я не знаю. Я не знаю. Ось мені хоча б вікна поставили.
Половину будинку пані Марини, жительки мікрорайону Варварівка, знищили ворожі уламки. Жінка була вдома разом з мамою та донькою. Дивом уціліли.
Ми були в кімнаті. Хорошо, що з одної сторони, що був прильот спочатку там на Лева Карелі, то мама до нас прибігла, ми всі були в одній кімнаті. Звісно, жах був, да, воно це залетіло, взірвалося, все було червоне, стекла полетіли на нас. Все, просто сиділи, стекла, вікна. Стеля вся прогнулась, бачите, мені її потрібно всю завалити. Вот. Тут мешкала мама. От воно як взірвалося, хорошо, що вона прибігла до мене. Вона буквально, ну от за хвилину, чесно, вообще. Тут було жах. Оце все каміння летіло у вікно.
Частину покрівлі вже відремонтували волонтери. Іншу родина відновлюватиме власним коштом. Доведеться ще й укріпити стіни, а стелю замінити повністю.
Треба ж робити армопояс, укріпляти стіни і повністю ламати стелю і робити нову.
Ну, Карітас робить дах. Вот. А ні, вони мені запропонували, ми можемо поставити дах, а смисл, воно все рухне разом з стінами, разом з стелею, все воно рухне. Просто мені треба зараз, тільки далі треба воно робити. Ще чекаю на вікна, а тоді, може, хоч якусь комнату зроблю, то тоді назад переїдемо, поки знімаю будиночок.
Від атаки ворога тієї ночі по мікрорайону пошкоджено більше ніж 50 приватних будинків. У 18 з них благодійники вже перекрили дахи.
В першу чергу це є у нас дахи, перекриття, металопластикові вікна, вхідні двері. Якщо люди, скажімо так, потребуючі зовсім, Карітас Миколаїв також може зробити одну кімнату для подальшого проживання і для того, щоб людина в подальшому могла подаватись на її відновлення та закінчувати всі свої потреби, скажімо так.
Зараз ремонтні роботи тривають у понад 140 обійстях. Більшість будинків уже вкриті дахами, а на черзі встановлення вікон і дверей. У планах благодійників цьогоріч відновити 350 приватних домоволодінь у Миколаєві. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.